Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже і дуже смачний та простий рецепт сирного печива «Гусячі лапки». Отже, беремо 400 грамів 5% домашнього сиру. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 пакетик розпушувача тіста, 1 пакетик ванільного цукру. Додаємо одне яйце та все перемішуємо. Додаємо 200 грамів вершкового масла кімнатної температури та всю масу перетираємо блендером. Додаємо 2 стакана борошна та швидко замішуємо м'яке тісто. Тісто накриваємо харчовою плівкою та даємо постояти 1 годину на поверхні столу. Ділимо тісто на дві частини. Розкачуємо в пласт до 3 мм. Вирізаємо круглі заготовки діаметром приблизно 7,5 см. Викладаємо заготовку однією стороною на цукор та притискаємо її. Складаємо вдвоє, знову притискаємо на цукор, ще раз складаємо вже вчетверо та знову обкачуємо у цукрі одну сторону. Стороною, яка була в нас без цукру, викладаємо на пергамент та робимо в печиві два розрізи, імітуючи гусячі лапки. Випікаємо при температурі 180 градусів Цельсія 15-20 хвилин до золотавого кольору. Готове печиво – це щось неймовірне, м'яке всередині, тісто слоїсте, з ароматом ванілі. Приготуйте сьогодні і ви, мої любі. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!